Юлія вже 20 років живе із ВІЛ. Про свій статус дізналася випадково. Їй, вагітній, зробили аналіз крові у лікарні.
Я сама была,
Я сама була тоді підлітком, 18 років. Це був шок, бо інформації знала мало, було багато страху.
Та дівчина переборола страх і дослухалася до медиків, розпочала лікування під час вагітності і народила здорову дитину.
когда я родила,
Коли я народила, дитину тестували ще впродовж 1,5 року, брали кров, у мене дитина здорова.
Усього одна пігулка на добу дозволяє дівчині жити повноцінно.
я работаю, учусь.
Я працюю, навчаюсь, спілкуюся із друзями. Я не позбавлена нічого, ані спорту, ані спілкування, ані розвитку.
Більше того, нині Юлія зустрічається із ВІЛ-негативним чоловіком. Інфекція ніяк не впливає на сімейне щастя.
Я в отношениях уже четвертый год, мой партнер.
Я в стосунках вже четвертий рік, мій партнер знає про мій статус, і він абсолютно здоровий. Постійно перевіряється. Я повністю безпечна для нього, тобто ми можемо не використовувати контрацептиви, мати здорових дітей.
Саме вчасне тестування вберегло щасливе життя Юлії. Утім, близько 7 тисяч інфікованих на Дніпропетровщині навіть не знають про свій статус, кажуть експерти. Більше того, в нашій області захворюваність на ВІЛ у декілька разів вища, аніж в середньому в Україні. Торік довелося навіть переглянути вразливі групи населення.
Там є тепер і внутрішньо переміщені особи, там є тепер і військовослужбовці, там є тепер і особи, які проживають за межею бідності. Перелік настільки широкий, що будь-яка на сьогоднішній день особа в нашій країні повинна знати про свій ВІЛ-статус.
А тепер увага! Безкоштовно можна протестуватися у будь-якому стаціонарі та в сімейного лікаря. Вже за 15 хвилин знатимете результат. Також варіант звернутися до організацій, яким тести надають міжнародні фонди. Одна з таких у Дніпрі – «Синергія душ».
Дуже важливо, щоб ви за останні півгодини не їли, не пили та не палили.
Тестування повністю анонімне, безкоштовне та навіть не потребує забору крові. Використовують новітні оральні тести.
Візьміть лопатку, збирайте слину між верхньою губою та щелепою.
І такий тест навіть достовірніший, аніж при заборі крові, але, зізнаються соцпрацівники, охочих небагато. Усе через ставлення до ВІЛ.
Неприятие общества этого заболевания, это стигма, дискриминация людей, которые живут с ВИЧ-инфекцией.
Неприйняття суспільством цього захворювання – це стигматизація, дискримінація людей, які живуть із ВІЛ-інфекцією.
Поэтому очень многие люди из-за этого и боятся.
Тому дуже багато людей і бояться.
Не потому
Перевіритись можна навіть вдома. Звертайтеся за телефоном, що зараз на ваших екранах. Також замовляйте доставку тесту на цьому сайті.
А що ж із лікуванням? Медики запевняють, під час війни як ніколи забезпечені антиретровірусними препаратами. Перебоїв із поставками немає завдяки підтримці міжнародних організацій.
Ми тепер можемо своїм пацієнтам навіть не щомісячно видавати лікування, а на 3-6 місяців видавати ліки для того, щоб мінімізувати їх поїздки до центру.
Отримати ліки ВІЛ-інфіковані можуть в 38 медзакладах області. Працює й кур'єрська доставка. Але звертаються не всі. Із початку року на Дніпропетровщині померли понад сотня пацієнтів із запущеною стадією – СНІДом. Медики радять розпочинати терапію якомога скоріше.
Чим раніше почато лікування, тим менше ризик впливу на здоров'я людини. Вірус імунодефіциту людини руйнує імунну систему людини, і організм стає беззахисним перед інфекційними захворюваннями, онкологічними захворюваннями, швидко прогресують серцево-судинні захворювання.
І хоча вченим все ще не вдається повністю подолати вірус, із кожним роком ліки, що його пригнічують, постійно удосконалюють. У найближчому майбутньому препарати, які не треба буде приймати щодня, а, приміром, раз на рік. Владислав Авдієнко, Олег Одринський та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.